Підтримавши Максима після втрати ноги на фронті, волонтерка Вікторія стала його подругою, допомогла воїну адаптуватися, а тепер вони разом знімають відео про життя ветерана з ампутацією.
Я пішов служити з вісімнадцятого року. Я був наводчиком на Б М П один.
Максим Сліпець – воїн з Лисичанська. У квітні двадцять другого втратив ногу в боях під Мар'їнкою. У лікарні на Максима чекала ампутація ноги, а згодом тривала реабілітація за кордоном. У лютому двадцять третього він перебував у шпиталі в Кропивницькому, куди навідувалася волонтерка Вікторія. Саме тоді вони з Максимом познайомилися.
З цього часу, скажімо таки, почалася наша така потужна співпраця спочатку, потім, я не знаю, перейшло в таку, знаєте, досить в дружбу.
Вікторія допомогла Максимові оформити пенсію, зібравши безліч паперів на підпис, а пізніше продовжила його підтримувати. Разом вони гуляють і знайшли спільне хобі. Знімають відеоролики, в яких показують, що ветерани з ампутацією продовжують повноцінне життя. І це допомагає Максимові відновлюватися психологічно і адаптуватися до цивільного життя.